Дуже смачний і надзвичайно корисний весняний суперфуд. Часник ведмежий, цибуля ведмежа або дикий часник. Це все його назви. У різних країнах він називається по-іншому. Для нас він більше відомий як черемша. Вона починає рости навесні, і сезон триває досить недовго. Тому як тільки вона з'являється в продажі, я відразу купую її. Черемша багата рослинним білком, амінокислотами і різними вітамінами. Пахне вона ніжним чесничком і тому ідеально підходить для приготування різних салатів, пирогів, супів і овочевих страв. Зараз я покажу три варіанти її приготування. Це намазка, салат і яєчня. Намазка на хліб. Пучок помитої і висушеної черемші довільно нарізаю. 200 г кисломолочного сиру, краще ось такого, ділю частинами і кидаю до чаші блендера. Далі нарізану черемшу. Трішки втискаю її пальцями. Приблизно 2 столові ложки олії, у мене це оливкова, сіль і перець за смаком. Тепер об'єдную усе блендером. Звичайно, не обов'язково використовувати блендер. Можна просто дрібно нарізати черемшу і перемішати її з сиром. І усе. Намазка з черемші готова. Можна взяти улюблений хліб, як на мене, смачніша намазка з чорним хлібом. Намащую довільним шаром, я люблю таким грубшим, і насолоджуюсь смаком. Для краси зверху поливаю бальзамічним соусом. Це за бажанням. Намазка виходить такою ніжною, вершковою, з легким чесниковим присмаком і пікантністю. Якщо ти так ще не використовуєш черемшу, то обов'язково спробуй. Наступний рецепт – салат з черемші. 50 грам черемші, це такий великий пучок, нарізаю не дуже дрібно. 150 грам свіжого огірка розрізаю на двоє і далі нарізаю кільцями. Я очистила його від шкірки, але можна її залишити. Тепер нарізаю 3 варених яйця великими кубиками. 15 грам зеленої цибулі теж нарізаю. І заправляю салат. Для цього 100 грам сметани, сіль і перець за смаком. Перемішую салат. Можна заправляти салат і не сметаною, а майонезом чи олією. Просто зі сметаною смачніше, так як вона менше жирніша і дає таку легку кислинку салату. Ти можеш спробувати приготувати з різними заправками і обрати, який варіант тобі більше сподобається. Хоч виглядає цей салат дуже простим, але повір, він дуже смачний. Він не схожий на звичайні салати, а все через черемшу. Цей салат можна готувати також без огірка, просто яйця і черемша. Теж буде смачно. Такий легкий, вітамінний, білковий салат. А головне, дуже корисний для здоров'я. Спробуй і ти таке приготувати.
Далі приготую яєчню з черемшею. 100 г курячої грудинки нарізаю дрібними шматочками. Можна взяти не грудинку, а ковбасу або інше м'ясо. Далі нарізаю черемшу. Приступаю до обсмажування. Невеликий шматочок масла розтоплюю на сковороді. Тоді даю нарізане філе і смажу до рум'яного кольору. Це близько 5 хвилин. Додаю черемшу і відразу перемішую. При обсмажуванні вона втрачає більшу частину гостроти, але аромат її тільки посилюється. Смажу її недовго, щоб також не втратила всі свої корисні властивості. А поки 2 яйця заправляю перцем і сіллю. Перемішую вінчиком або виделкою. Даю сюди 1-2 столових ложки сметани і знову перемішую. Цим яйцем заливаю черемшу і філе. Розрівнюю лопаткою та накриваю кришкою. Тоді зменшую вогонь до мінімуму і залишаю на 5 хвилин. Далі, за бажанням, яєчню можна посипати ще тертим сиром. Тоді знову закриваю кришкою і залишаю на хвилини 2, щоб сир розплавився. І усе, яєчня готова. Викладаю її на тарілку і відразу згинаю вдвоє, щоб сир не встиг охолонути і тягнувся. Ось такий чудовий варіант сніданку з черемшею. Це теж дуже смачно і просто. Можна додавати у яєчню будь-які улюблені інгредієнти, або просто яйця з черемшею, або приготувати омлет на черемші. Це теж смачно. І це вже твоя фантазія. Напрям ти розумієш. Ось такими були мої три найпростіших варіанти приготування черемші. Їх є набагато більше, але якщо для тебе черемша в новинку, то почни з них. Черемшу можна також заморожувати, і вона не втрачає своєї користі. Для цього я її мию, висушую і складаю у пакети, ось так. Заморожена черемша підходить для приготування супів, пирогів і інших страв, але вже не для салатів. Тому поки сезон, не упусти своєї можливості посмакувати цим весняним суперфудом. Також поділися під відео, які рецепти з черемшею знаєш ти. Смачного!